Пил стовпом майже тисяча робітників здійняли передпускову куряву на іподромі. На стінах уже виблискують букви з назвою станцій, а над платформою висять загорнуті в плівку вказівники виходів. Відкривати тут вирішили одразу обидва вестибюлі – з боку автостанції «Південна» та з боку дельфінарію з переходом до масиву на Касьяна. Нині касові зали завершують оздоблювати. Скоро візьмуться до монтажу турнікетів, а от ліфт уже налагоджують. Він буде спускати пасажирів на візках із балкона. Метробудівці на всіх фронтах вдягають зупинку в останні плити мармуру.
Ще п'ять-шість днів по оздоблювальним роботам і все буде закінчено. Зараз основні роботи – це електротехнічні, розкладка кабелів, розкладка кабелів, контактна рейка, значить, ну, таке все, що зв'язано з пропуском поїзда. Тому зараз цьому приділяємо найбільшу увагу.
Потягу готують м'який шлях і гідну зустріч. Платформа вже днями засяє. Тут обіцяють яскраву, майже святкову ілюмінацію на стінах, стелі і навіть колонах. Світло в кінці тунелю першим побачить габаритний потяг.
Габаритна рама прийде вже з діючих тонелів з депо. На ній будуть знаходитись відповідні люди, які, маршальська служба, яка перевіряє по периметру тонелів, на станціях немає чого-то постороннього, що мішало би поїздам. Традиції були такі, що ми ночі пропускаємо по тонелям габаритні рами, а за ними під ранок вже йде пробний поїзд.
Спершу працюватиме тільки правий тунель. двадцять чотири пари потягів ходитимуть у човниковому режимі вперед-назад, доки не добудують остаточну кінцеву.
В наступному році ми при нормальному фінансуванні ми вводимо станцію Теремки. Так що я думаю, що потяг по одній колії – це не, не, ненадовго.
Метробудівці в азарті рекорду, який поставили минулого року, активно готують наступний. Вже інтенсивно розпочали роботи на Теремках. Скоро буде готовий котлован станції. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».